Посилені столики, валізи в комплекті з стільцями. Якщо вам, в принципі, стільці не потрібні, то є ще просто столики. Так, вони є в кольорах. Отакий от під дерево, чорний, зелений і сірий. Показую. Ці столи витримують навантаження 50 кг. У них вже йде такий міцний каркас алюмінієвий. Ніжки регулюються по висоті. І стільчики отакі от в комплекті навантаження витримують 120 кг на стілець. Тут уже йде МДФ. Не путайте, це матеріал вже йде МДФ. Не здувається, як намокне, не пересихає, довго служить. Плюс тут ще буде отвір для парасолі. Ніжки, це у нас мінімальна висота йде. І зараз піднімаємо їх. Так, і оце буде така от максимальна висота. Відмінні столи. Якість буде одна із кращих в Україні. Краще по якості ви такого плану не знайдете. Це не ті, які там коштують по 1000 гривень, які одноразові, а це дійсно посилені, які витримують нормальне навантаження. Ну, ми їх тестили, і вони навіть 70 кг у нас витримували. Ну, дебелі, гарні столи. Щоб замовити, переходьте в шапку профіля, там є Viber, Telegram, або пишіть нам особисті повідомлення.